І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні ми розпочинаємо забирати нагороди з бойового пропуску. Так, значить, спочатку, що хотів сказати, це те, що після того, як я заберу ці всі нагороди, я ще хочу сьогодні протестувати, окрім цих нагород двох слайдів самих персонажів, ще хочу перевірити нагороди деякі безкоштовні, які давали недавно. А особливо там є один скінчик, який, я думаю, всі знають. Вот, оцей от Юкі Юбарі. Тобто ми його сьогодні також протестуємо на сьогоднішньому відео. Тому ось так. Значить що, я тратити час не буду також. Давайте розпочинати забирати нагороди. Перший це персонаж Невеста. Ну, якщо чесно, я вже з цим персонажем пограв непогано, але все рівно зараз ще протестуємо його. Його зразу давали за те, що типу просто потрібно було купити бойовий пропуск, і можна було зразу його було отримати. Тому ось так. Далі це в нас йде емоція. Емоція, якщо чесно, мені сподобалася. Тому непогано. Окей, забираю. Далі йде в нас загрузочний екран. Якщо я не ошибаюся, він навіть безкоштовний. Окей, піде для колекції. Далі йде в нас обгорточка. Я казав, що обгорточка така собі, але коли побачив хоча б якусь анімацію, то я чуть-чуть вже посумнівався, що вона така собі. Можу навіть сказати, непогано. Хоча я можу сказати навіть те, що зараз в Fortnite є набагато крутіші обгорточки, аніж оця. Далі це в нас графіті. Просто для колекції. Окей. Далі це в нас катана. Прям в тематику цього персонажа. Тому слів тут немає. Хоча подібні вже керочки є, якщо точніше катани. Далі флажок. Це також для колекції. Так, значить, давайте спочатку далі будемо забирати нагороди. Я вже так рішив. Тобто не буду заходити в шкафчик, тому що це також воно займає час. А я вважаю, що краще таку забрати нагороди і після того вже перейдемо до тестіровки самих цих нагород.
Окей, тоді, значить, тут у нас дельтаплан наступний йде. Дельтаплан, кстати, прикольний. Мені чесно зайшов. Буде дуже прикольно, якщо ми прям точно будемо сидіти на мотоциклі. Тому що якщо ми будемо зверху летіти просто, то це не дуже, якщо чесно. Ну, окей, зараз ще перевіримо. Дуже добре, забираємо. Далі це в нас графіті Чорна мамба. Також для колекції, окей. Далі наступний загрузочний екран, який зустрічає при вході Fortnite. Непогано. Так, далі це в нас рюкзачок. Катана її. Чи це не її катана? Ну, коротше, я не знаю, тому що я цей фільм не дивився. Окей. Далі йде в нас смайлик з анімацією. Що хоча б щось радує. Забираю. Дуже добре. І далі перші вебакси, які я точно забираю. І під кінець цього персонажу йде в нас отакий от стиль. Я хоча казав, що стиль, ну, для любителя, але мені, якщо чесно, також зайшов він. Тому непогано. Забираю. Ага, до неї ще якийсь загрузочний екран йде. Разом з нею. Ого, тут Хоп зображена з тією Каріною, чи як її там звати. Якийсь метеорит, чи що це? Ну, коротше, ладно, непогано. І ще, кстати, хотів сказати те, що тут вже зробили таку функцію, що, типу, там, типу, потрібно прокачувати уровні. Ти там, типу, прокачуєш, наприклад, там скількись там уровнів, там, мені здається, навіть пишуть, і ти можеш розблокувати самий набір. Тобто, можеш навіть не по очереді це розблокувати, а можеш, наприклад, от наступний раз розблокувати от цього слайд. Але от з цим же персонажем не прокатить. Тут потрібно вже до 85 уровня добити. Тому ось так, тільки до цього це максимально. Тому мені, чесно, це сподобалось, що так зробили, але я буду по очереді це все відкривати, тому що так, як на мою думку, буде цікавіше. Тому все, переходимо, значить, до того, щоб протестувати ці всі нагороди.
Так, це у нас перший загрузочний екран, на якому зображений сам карась, банан, ця от персонажка з фільму «Вбити Біла». Хоча та є, що на спорткару, чи що, чи це може кабріолет. Хоча я, звісно, не шару в тих марках, але все рівно, типу, ну ця що сидить в машині, то мені здається, воно також персонажка з фільму «Вбити Біла». Тому ось так. Ну, загрузочний екран красочний, це я нічого не можу сказати. Мені здається, от до карася оце от скін, це якась відсилка до якогось одного фільму. Я от забувся, як він називається, той фільм. Но сюжет плюс-мінус я також пам'ятаю. Це також той самий режисер, як у цього фільму «Вбити Біла» Тарантіно. Тому, напевно, що це так і є відсилка до того фільму. Іменно цей от скін карася. А може це мені так тільки здається, ну ладно. Буду думати, що це так і є. Окей, зараз будемо тестувати наступні нагороди. Було би прикольно, якби оцю от машину також додали в бойовий пропуск. Я б тоді, ну не знаю, ну я би був тоді би радий. Окей, значить, це в нас скінчик до цієї персонажки з фільму «Вбити Біла». Далі це в нас рюкзачок. Мені здається, воздушний слід навіть чуть-чуть підходить до цього персонажа. Не дуже, але все рівно. Щось є в ньому. Так, але саме цікавіше, чи взагалі дельтаплан. Да. Прогрузка дельтаплана також не ідеальна. Хотілося би краще. Капець, оце воно прогрузилося. Ну ладно, ми все одно зараз ще попитка буде номер 2, тому що ще інший стиль треба протестувати. Але, чесно, вже кажу, що дельтаплан чуть-чуть спороли. Окей, це в нас катана. Я не знаю, це для любителя. Не знаю, просто в Fortnite є набагато кращі саме керочки, аніж оця. Я на крайній випадок буду використовувати цю керочку.
Тому, ну, що є, то є. Далі це в нас йде смайлик перше з анімацією. Це в нас графіті. Це було перше, а це в нас друге. Так, далі треба обгорточку перевірити, але перед цим давайте перевіримо ще от дві емоції. Так, це в нас перша. Чесно, от емоція прикольна. Така, прикольна ще й дуже. І далі це в нас емоція з міні-фургончиком, на якому можна передвигатися. Її зараз можна отримати безкоштовно. Там потрібно виповняти місії, і за це можна отримувати різні нагороди. Тобто там є дві тільки нагороди, це оця от емоція і ще рюкзачок. Тому таке. Далі це в нас обгорточка. Ну, не знаю, обгорточку я рідко таку буду використовувати, але все рівно дуже добре, що дали саме в бойовому пропуску таку обгорточку. Що хоча б там є анімація, це мене радує. Такий от загрузочний екран нас зараз зустрічає. Тут зображені всі персонажі з бойового пропуску. Їх скільки взагалі тут? Їх 8, та як і обично. Тобто це обично стільки персонажів додають в бойовий пропуск, якщо я не ошибаюся. Ну, мені здається, так і є. Чесно, от зо всіх скінів мені саме більше сподобався це от скін з скафандром. Тобто це от що в ньому, типу, на скафандрі зображений куб. Бо правда, сам скін дуже крутий. Мені саме більше, от я ще навіть в огляді бойового пропуску казав, мені сподобався той стиль саме з черепом. Він прям такий крутий, що це капець. Я не знаю, він прям дуже сногсшибательний. Мені такі от скіни подобаються, що вони такі необичні, ще й до того всього круто виглядають. Так, окей, значить попитка номер 2, щоб протестувати нормально той дельтаплан. Але то, що ми типу не сидимо вже на мотоциклі, це мене вже розчарувало. Я не знаю, що така прогрузка. Чи це тільки в мене таке, чи що. Я вже що хоч рішав, вже шукав і все одно не можу зрозуміти, через що це. Так, значить рюкзачок. Там само видавався, як і та емоція з міні-фургончиком. Далі це в нас інший стиль до цієї самої персонажки. Ні, все ж таки стиль непоганий. Ні, я нічого не маю проти, типу, анімація виглядає непогано. Але все ж таки можна було зробити, що ми, типу, сидимо на мотоциклі.
Ну, це моє мнення, якщо чесно. Окей. А так то, в принципі, все. Такий от стиль, такий от рюкзачок. Значить, переходимо до наступного персонажа, а от до якого зараз дізнаємося. А наступним персонажем у нас йде Кет Холлоуей. Так, значить, спочатку в нас йде така от кірочка. З ефектом цієї кірочки могли би, якщо чесно, краще постаратися, але так, як виглядає сама кірочка, це непогано. Тобто такий от якийсь такий от кубок. Окей, забираю також. Далі це в нас загрузочний екран. Непогано. Це в нас йдуть наступні вебакси. Вообще круто. Наступна обгорточка. Ця от обгорточка, якщо чесно, мені менше сподобалася, ніж навіть попередня. Да, там є якийсь ефект, але все рівно обгорточка така собі. Ви зараз скажете, ну який там ефект? Ну от. Маленький, але все рівно є, типу. Ну, мені така не зайшла обгорточка. Далі воздушний слід. Це такі от ленточки. Якщо чесно, те саме просто для любителя. Кому сподобається, не знаю. Но мені, чесно, не дуже сподобалося. Окей, далі це в нас Кет Холлоуей. Такий от скінчик. Ну, вигляд цього персонажа непоганий. Типу, ну дуже круто виглядає вона. Тому окей, непогано. Не ще якась реакція на устранення. Цікаво. Понятно, це в нас Лего версія. Далі в другому слайді йде в нас перша емоція. Якщо чесно, мені ця емоція зайшла. От що на Fortnite емоції вміють робити. Це круто. Далі, як в Лего версії виглядає. Ну, в Лего версії, як завжди, воно смішно ніби виглядає, але все рівно постаралися. Окей, забираю. Протестуємо. Далі йде в нас дельтаплан обичної форми. Дуже добре, таке також треба мати.
Йде в нас наступний стиль до цієї керочки. І знов той кружечок, ще його не пофіксили, ну це капець. Ну те саме, просто ефект, якщо чесно, не дуже. Можливо, це тільки мені так здається, що ефект такий собі, але я думаю, що це не тільки мені. Далі це в нас графіті, на якому зображена сама вона. Ой, погнав попкорн. Такий от рюкзачок. Ну, рюкзак непоганий. Я б навіть сказав, такий простенький рюкзачок. І далі йде в нас під кінець самого персонажа саме такий от стиль. Ну, цей стиль навіть, напевно, що чуть покращий, аніж попередній. Хоча і той, і цей непоганий. Тому окей. Непогано, це ми також перевіримо. Так, а там далі, кстати, можна отримувати нагороди, типу цієї персонажки. Там, якщо я правильно зрозумів, нам потрібно виповняти місії. Це ми зараз перевіримо. Да, вот, дивіться. Просто виповняйте. Хоча, я думаю, це вже більшості знають, але я ще просто не знаю, бо я ще нікого не відкривав таких. Тобто тут потрібно виповняти місії, і за те, що ви виповняєте місії, ви можете отримувати там різні нагороди. Саме до цього персонажа. Такі от різні стилі. Тобто от цей от стиль, там ще плюс, мені здається, дельтаплан, керочка і рюкзачок. Ну ладно, це я в бойовому огляді бойового пропуска показував, так що не цікаво. Давайте, значить, якщо вже так, давайте розблокуємо наступний слайд. Вот так, щоб ви побачили, як воно виглядає. Я вже можу отримати 7 нагород, але це все я вже буду відкривати на наступній частині. Тому чекайте, якщо не на цьому тижні, то вже на наступному. Кстати, що в неї дуже круте є, це то, що типу можна додати аксесуар. Тобто отакі от очки. Це от виглядає отак от стиль з очками. Ну я це не міг просто не показати, тому що так би було не цікаво. Так, а це от до цього стилю аксесуар. Ні, ну прикольно. Типу, ну я буду тестувати, напевно, що отак, тому що все одно ви не побачите, як він виглядає впереді, сам цей аксесуар. Тому окей, це то, що я хотів показати. Тепер точно переходимо до огляду. Це в нас йде наступний саме загрузочний екран. Ну, я вже чесно описав, тобто, що тут все знаходиться. Тому другий раз смислу немає розказувати.
Не знаю, це типу якось воно також виглядає по коміксу. Може, це тільки мені так здається, але воно типу якось в такому саме стилі. Ну, якщо так, то Fortnite, я бачу, останнім часом так і полюбляє робити. І от цікаво, що це за метеорит, метеорит, да. Що це за метеорит, типу, прилетів? Це дуже цікаво. Але, напевно, не дізнаємося. Це просто, напевно, що для загрузочного екрану так зроблено. Окей, тоді. Значить, переходимо до персонажа. Але в першу чергу це в нас воздушний слід. Ні, ну, якщо чесно, ну, може бути. Типу, ну воно виглядає непогано. Далі рюкзачок, попкорн, персонажка. Я так зрозумів, це типу вона як акторка, типу. Далі це в нас дельтаплан обичної форми. Окей. Хоча я на початку казав, що вона, типу, якось виглядає як модель. Можливо, і модель. Типу, модель і акторка. Хто його знає. Окей, далі керочка. З таким собі ефектом. Бо правда, з ефектом могли постаратися. Щось трошки краще додати. Далі емоція. Ага, передвигати все ж таки можна. Була надія, що все ж таки так і зроблять. Це дуже добре. Якщо що, ця музика без авторських прав, тобто це дуже добре. Окей, значить, далі що я ще мав показати? Далі треба графіті показати, на якому вона зображена. Далі там треба ще оружейку взяти, щоб перевірити обгорточку. О, все, ще й дуже добре. А то хотів казати дуже непогано. Хоча можна і так було сказати, ну ладно. Так, окей, значить, така от обгорточка. Не знаю, мені чесно подобаються обгорточки, де є непогана анімація. Но ця обгорточка мене чесно розчарувала, тому що в ній анімації прям не хватає. Ну а так, в принципі, все. Переходимо до наступних нагород.
Як ви, думаю, зрозуміли, мені загрузочний екран не дали показати. Ну і ладно, давайте спочатку перевіримо самого скінчика. Такий от стиль до цієї персонажки Кет Холлоуей. Не знаю, мені цей стиль також сподобався, як і попередній. Прям непогано. Постаралися. Далі це в нас йде дельтаплан, який можна навіть зараз отримати за топ-1. Вам зайняти потрібно в королівській битві топ-1, і ви можете отримати його безкоштовно. Непогано. Далі це в нас йде наступний стиль до керочки. Ефект змінився, але вигляд цього ефекту той самий, який мені не сподобався. Ну ладно тоді. В принципі, з нагородами з бойового пропуску я все перевірив, що хотів сьогодні. Лишається в нас тільки перевірити, хоча почекайте, ще ж загрузочний екран треба перевірити. Ну, в принципі, він виглядає отак. Тобто, ну, нічого необичного, типу, просто для колекції загрузочний екран. Тому все, потрібно ще перевірити одну персонажку, яку можна було отримати безкоштовно. І на цьому ми будемо завершувати. І так, Юкі Юбарі, чи як звати цього персонажа, чесно не пам'ятаю, мені здається, так і є. Ну, виглядає персонажка отак. Тобто, ну дуже круто, що взагалі її давали навіть, скажу так, безкоштовно, тому що зараз її отримати безкоштовно ніяк. Це потрібно було зайти 27 листопада по 1 грудня в ігру просто, і тоді можна було її отримати. Непогано, хоча я самого скінчика ще на стрімі своєму тестував, але хто ще не дивився взагалі стрім, то можете зараз побачити, як вона виглядає. Тому ось так. Ну а я на цьому буду завершувати першу частину. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а знак завжди був Стренджер. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!